Всім привіт, з вами Хлопець Читає, і сьогодні у нас нове неймовірне відео, в якому я нарешті зможу поділитися з вами планами на вересень та поділитися, у якій тематиці буде проходити цей місяць. У попередньому відео я вже зробив такий невеличкий анонсик, і це відео, по ідеї, повинно було вийти 1 числа, але так сталося, що у мене дуже багато було справ, і я просто не встиг його відзняти, тому знімаю його 2-го, і, скоріш за все, воно вийде на канал 3 числа. У цьому відео я розповім вам, як буде проходити вересень, які книги ми будемо читати у вересні, які відео будуть виходити у цьому місяці та які серіали та фільми ми також будемо дивитися. Не будемо довго затягувати і поїхали. Місяць вересень у мене завжди асоціювався з чимось таким класичним, з чимось таким великим, коли всі навколо ходять в такому красивому одязі, в таких світло-коричневих пастельних тонах, і я вирішив, що цей місяць я хочу провести під тематикою класичної літератури. Тобто цілий місяць ми будемо читати класику. Але не спішіть перемикатися, адже в поняття класика входить не лише нудна якась шкільна література, яку нас заставляли читати. Класика буває цікавою, і я спробую впродовж цього місяця вам це довести. Багато хто розуміє класику як щось нудне та нецікаве, те, що нас заставляли читати в школі. Але насправді це є абсолютно не так. Адже класика — це не лише якісь звичайні класичні твори, де нам розказують традиційну історію кохання, де спочатку головні герої не товаришували між собою, потім вони закохалися і все у них добре, або ще якусь класичну історію. Насправді це абсолютно не так. Адже класика є у кожному своєму жанрі. Є класика фентезі, є класика детективу, є класика фантастики, є класика любовних романів. Тобто класика – це поняття, воно більш широке, ніж ми звикли з вами думати. Раніше я думав, що класика – це щось таке старе, давно вже забуте, якому 100, 200, а може навіть 1000 років, але насправді це не так. Адже багато жанрів почали зароджуватися відносно недавно, але у цих жанрах також є певні свої уже класичні твори, які стали культовими і на основі яких базувалися всі інші твори. Наприклад, класика фентезі – це Толкін, і також класикою фентезі вважається Гаррі Поттер. Тому що коли, наприклад, вийшов Гаррі Поттер, це було щось нове, такого ніколи не було. Ніхто раніше ніколи не писав про магічні школи. І після того, як уже вийшов Гаррі Поттер, з'явилося надзвичайно багато різноманітних історій про хлопчика або дівчинку, яка потрапляє у магічну школу, і про пригоди, які з нею там відбуваються. На цей місяць я собі запланував все ж таки більш класичної літератури, у тому розумінні класики, яку ми завжди маємо, коли чуємо слово класика. І думаю, не буду ще більше затягувати вступ цього відео, а вже нарешті покажу вам книги, які планую читати у вересні. Отже, першою книгою, яку вам покажу, це буде «Коротка історія мистецтва» від Сьюзі Годж. Ця книга вже з'являлася у мене у книжкових покупках, і там я говорив, що збираюся читати її найближчим часом, і ось цей найближчий час настав. Для мене вересень ж завжди асоціювався з чимось таким великим, з чимось класним, з чимось піднесеним, і, звичайно, він асоціювався в мене із мистецтвом, і коли, як не у вересні, почати читати книгу про мистецтво. Ця книга у нас поділена на 4 частинки: напрями, роботи, теми та техніки. У вересні я планую опрацювати лише напрями, я планую читати по одній-дві сторінці в день, Публікувати цікаві якісь факти або те, що я буду знаходити у цій книзі у Інстаграм, тому можете переходити та підписуватись. І думаю, вересень ідеально підійде для знайомства з цією книгою. Ще можу зробити таку вставочку, що тут не буде дуже багато про сюжети книг, адже будуть виходити окремі відео, де я буду читати кожну із цих книг, і там вже буду більш детальніше показувати. Це відео це буде такий просто міні-анонс, де я просто покажу книги і розкажу про серіали, які я планую читати та дивитися у цьому місяці. Отже, наступна книга, яку ще не бачив ніхто на каналі, адже це нові книжкові покупки, це Джордж Орвелл та його «Колгосп тварин». Ця книга у мене вже прочитана, але я вирішив, чому б її не перечитати. Адже це класика, це класика антиутопії. І я просто пам'ятаю, наскільки вона мені сподобалася тоді, коли я її читав, це було десь рік, можливо, два тому. І все ж таки, думаю, скажу декілька слів про сюжет цієї книги. Ця книга – це якби карикатура на революцію в Російській імперії 1917 року. Справа в тому, що Джордж Орвелл, він ненавидів, скажімо так, Сталіна, і він вирішив написати цю книгу якби карикатура на диктаторський режим, який встановлювався у Російській імперії. І тут в образі ферми та в образі тварин показано саму Російську імперію та диктаторів та людей, які жили в самій цій імперії. Мені дуже сподобалося, як тут завершили анотацію цієї книги, я вам зараз зачитаю останнє речення. Легкопізнавані персонажі та події книги дають змогу поглянути на криваві та страшні сторінки історії нашої держави з нової позиції та отримати щеплення від ідей комунізму на багато поколінь уперед. Тобто ця книга нам покаже весь комунізм, всю диктатуру сталінського режиму та, в принципі, теперішньої Росії, такий, яким він був. Коли я буду читати цю книгу, я вже більш детальніше буду вам про неї розповідати, а поки що переходимо до наступної. У цьому місяці я також хочу перечитати свій найулюбленіший твір української шкільної літератури. Це «Тигролови» Івана Багряного. Справа в тому, що у школі я читав абсолютно всі твори, які нам задавали на літо, тому що потрібно було, по-перше, здавати екзамени, по-друге, в мене завжди була любов до читання, і що робити ще літом, як не читати. Але коли я йшов до 11 класу, літературу на літо я не читав, і тому, коли до уроку залишалося буквально день-два, і я зрозумів, що нам потрібно прочитати «Тигроловів», я сів, думаю, ну це знову якийсь нудний роман. Думав, що буду читати його скорочено, але щось мені стукнуло, слава Богу, що мене стукнуло, і я вирішив прочитати його повністю. Цей роман пролетів просто на одному подиху. Настільки він був цікавий, настільки він був неймовірний і настільки він був не схожий на абсолютно все написане раніше, те, що нам давали читати в школі, що я просто провалився у цей роман з головою. І я до сих пір просто пам'ятаю, які емоції я від нього отримував. Я подумав, а чому б його не перечитати у вересні? Адже і так класична програма, адже і так у нас класичний марафон, і тим паче книга – це класика, тому я взяв її собі на вересневий марафон, і можете очікувати мої враження від цієї книги. Далі буде книга, яка вже неодноразово з'являлася у мене у відео, це «Провина зірок» Джон Грін. І це класична історія кохання. Я думаю, багато хто чув про фільм, можливо, також багато хто чув про книгу.
Але, можливо, хтось не знає, що це одна взагалі з моїх найулюбленіших книг за все моє читацьке життя. Вона з'являлася у відео про мої найулюбленіші книги. До речі, можете перейти за посиланням та переглянути його. Отже, не буду довго говорити, всі знайомі вже з цією історією. Коли прочитаю, буде для вас детальний відгук. І, до речі, це книга, з якої я почну свій вересень. Далі у нас іде також новенька книга, яку ще також ніхто не бачив на цьому каналі. І скажу відверто, коли вона до мене прийшла і я розпаковував посилку, я був шокований її розмірами, адже це надзвичайно малесенька книжечка. Якщо порівняти її з Джорджем Орвеллом та Колгоспом тварин, то це просто небо і земля. Порівняйте, наскільки ця книга малесенька. Я коли замовляв, я не дивився ні скільки сторінок, ні які розміри книги. Я просто замовив, адже ця книга була для мене цікава. І це книга Еріха Фромма «Мистецтво любові». І ця книга є представником класичної філософії та психології. У цій книзі автор розмірковує над такими поняттями, як чи є кохання почуттям, яке може опанувати кожен, чи все ж таки воно є мистецтвом, чи підвладне почуття любові для кожного, і як взагалі правильно знайти своє кохання. І плюс мені тут дуже сподобався зміст, але мені не сподобалося, що книга надзвичайно тонесенька. Адже таку тему вмістити на такий малесенький об'єм, я навіть не знаю, чи зможе автор розкрити повністю цю тему, але коли буду читати, буду вам розповідати, а поки що ця книга відправляється у мої вересневі плани. Далі підуть книги, яких у мене немає в паперовому форматі, адже або, по-перше, я просто не зміг знайти їх у вільному продажу, або вони ще не видані в Україні, і я буду читати їх іноземною мовою. І перша з них це «Маленькі жінки» від Луїзи Мей Олкотт. Думаю, багато хто знайомий з цією історією, або, можливо, бачив фільм, який виходив нещодавно, і там грала Емма Уотсон із Гаррі Поттера, яка грала у ньому Герміону. Це, наскільки я знаю, також історія кохання, і перш за все це класична історія кохання, яка написана людиною, яка жила у ті часи. Я дуже люблю ту епоху, я дуже люблю дивитися фільм про ту епоху, коли дівчата ходили у таких красивих, просто пишних сукнях, а хлопці носили смокінги, коли всі зустрічалися на балах, танцювали, веселилися. От та епоха, особливо епоха Старої Англії, мені взагалі найбільше імпонує. І, напевно, якби я міг переноситися у часі, я перенісбися у ту епоху і спокійно собі там би жив. Якщо чесно, анотацію я не читав, я хочу, щоб книга стала для мене несподіванкою. Так само, як і з несподіванкою для мене була книга «Гордість та упередження», яка зараз входить у топ-5 моїх найулюбленіших книг і стоїть на першому місці у списку моїх найулюбленіших романтичних історій. І у цій книзі я нарешті зміг знайти свого найулюбленішого книжкового чоловіка. Отже, «Маленькі жінки» Луїза Мей Олкотт відправляється у мої вересневі плани. Також я взяв дві класичні книги із літніх планів та переніс їх на вересень. Це «Самотній вовк» та «Ромео і Джульєта». Думаю, ці два твори не потребують якогось особливого представлення, адже багато хто про них знає, але я все ж таки трошки вам про них розповім. Отже, «Ромео і Джульєта» – це класична, також романтична історія, але написана вона не у прозорій формі, як всі книги з цього відео, а у віршованій формі. І автор її Вільям Шекспір. Я пам'ятаю, що нам задавали читати цю історію у школі, але тоді я прочитав її не повністю, прочитав скорочено. А зараз я хотів би просто прочитати її повністю та відчути те, чого я не зміг відчути тоді, та подивитися вже, скажімо, таким більш зрілим оком на цю історію.
І знайти у ній може щось таке, чого я не побачив у ній раніше. І «Степовий вовк», якого я, здається, нещодавно почав називати «Самотнім вовком», але насправді книга називається «Степовий вовк», і автор її Герман Гессе. Я не буду багато говорити про цю книгу, просто зачитаю вам одне речення з анотації. Головний герой роману називає себе степовим вовком, який заблукав у тенетах цивілізації. Він – книжник-одинак, який зовсім не пристосований до життя, і тому думає про те, щоб це життя покинути. Від цієї книги я не очікую абсолютно нічого, я просто хочу ознайомитися з самим автором і зрозуміти, чи буде він мені подобатися, адже я бачив комплект його книг за 1000 з чимось гривень, але я побоявся його купувати, адже з автором ніколи не знайомий, а це доволі велика сума, щоб просто витрачати її на книги, які тобі потім не сподобаються. Тому цей вересень я також буду знайомитися з новими авторами. Це були усі 8 книг, які заплановані на вересень. Хтось, можливо, скаже, чому так багато, але ці всі книги, вони надзвичайно маленькі. Просто, наприклад, подивіться на «Колгосп тварин» або на Еріха Фромма. Ці дві книжечки навіть не складуть одну частину «Темної вежі», яку я читав буквально за тиждень. Тому сподіваюся, що всі ці 8 книг я зможу прочитати, і вересень прийде в мене просто ідеально. А зараз я також вам розповім про серіали, які також планую дивитися цього місяця. І перший з них – це серіал «Емілі в Парижі». Я трошки так посунувся в бік, щоб вставляти картинку, як виглядає сам серіал. Отже, про що цей серіал? Думаю, логічно здогадатися, що це про Емілі, яка приїхала в Париж. Справа в тому, що вона отримує пропозицію поїхати в Париж працювати замість своєї начальниці, і вона вирішує скористатися цією можливістю та їде у Париж. Там їй потрібно буде влитися в новий колектив, завести нові знайомства та, можливо, навіть знайти нове кохання. Це такий ненапряжний, легкий двохсезонний серіал, який, я думаю, просто буде ідеально підходити для таких приємних вечорів, десь з чашечкою кави, біля вікна або навіть у парку, коли навколо буде падати красиве осіннє листя, і ти будеш просто сидіти собі відпочивати або читати книгу, або дивитися серіал. Також я хотів би подивитися цього місяця міні-серіал «Голлівуд», який нам розповідає про золоту епоху 1940-х років у Голлівуді. Це був час, коли в Каліфорнію стягувалася прогресивна молодь, яка починала там творити. У цьому серіалі ми потрапимо на фабрику мрій та зануримося у дослідження питань гомосексуальності, расової та статевої дискримінації, і це все буде відбуватися в декораціях буднів голлівудської кінобогеми. Тобто все так, як я люблю. Я люблю фільми та серіали, де присутня ЛГБТ-тематика, і також я люблю фільми про фільми, так само, як і книги про книги. А тут у нас все просто намішано в одному серіалі, і я думаю, я зможу його подивитися, адже це лише 7 серій, це буквально на 1-2 вечори, якщо будуть вільні вечори. І я думаю, що з цим серіалом я також зможу провести класно та весело час. І також те, що не стосується тематики вересня, але те, що я продовжую дивитися і вже нарешті хочу додивитися, це сезон Наруто Ураганні хроніки. Мені залишилося ще 200 серій, я вже на 300 якій серії, чесно, не пам'ятаю, тобто залишилося менше 200, адже у тому сезоні 500 серій, і я сподіваюся, що у вересні я зможу нарешті його завершити. З серіалів це все, а з фільмів я планую поки що подивитися лише один фільм, це екранізацію книги, точніше передивитися екранізацію книги Провина зірок. І мушу сказати, що книга «Провина зірок» і фільм «Провина зірок» – це єдині книга та фільм, над якими я серйозно плакав. Я просто не зміг стримати сліз і не розумів, ну чому життя таке несправедливе? І чому повинно статися саме так, і не може бути якогось хеппі-енду? Ви знаєте, от мозок розуміє, що це життя в житті так просто не буває, а от серце вимагає щасливого кінця, серце вимагає, щоб все було добре. І ці два почуття просто змішуються між собою, виникає такий конфуз, і ти просто сидиш і плачеш. Отже, я зробив вам такий невеличкий анонс, це відео ні на що особливо не претендує, я просто вам показую книги, які я планую читати. Це, скоріше всього, такі міні-місяцеві плани. Розповім вам про тематику вересня, що ми тут будемо читати класичну літературу. Думав, що розповісти вам, які відео будуть виходити, але нехай це буде такою малесенькою таємницею, нехай це буде для вас сюрпризом, але мушу сказати, що всі книги будуть направлені на класичну тематику. І ще такий міні, скажімо, спойлер, у вересні буде день народження Стівена Кінга, і я готую ролик, який, думаю, вам дуже сподобається. А поки що я вам вже показав всі книги, які планую читати. Це ті, які в мене є у паперовому варіанті, частинка буде читатися в електронному варіанті. А на цьому, я думаю, вже можна закінчувати це відео. Приєднуйтеся до мене у читанні класики, приєднуйтеся до класичного марафону. До нових зустрічей!